Готово.
Так.
Готово.
Зараз, зараз я хочу. Значить, на розгляді колегії суддів перебуває апеляційна скарга адвоката Тарасова Сергія Олексійовича в інтересах Кропачова Віталія Валерійовича, Тарасова в інтересах знову Кропачова, Даниленко, Тарасова в інтересах Кропачова, Даниленко, Тарасова в інтересах Кропачова Віталія, Даниленко Олени. Колегія суддів розглядає вказане провадження в складі суддів Палацької, Кур, Ігнатова, здійснює технічний запис, секретар судового засідання Сольоник. Значить, нас надійшли. Значить, є сам пан Тарасов. Будь ласка.
Адвокат Тарасов, да.
Від вас надійшло клопотання про відкладення розгляду провадження.
Так, ваша честь.
Будь ласка. Відводи складу суду секретарю маєте?
Ні, ваша честь, складу суду довіряємо, відводів нема.
Не маєте. Ви підтримуєте своє клопотання про відкладення розгляду провадження?
Да, ваша честь, просимо відкласти і викликати в судове засідання Кропачова Віталія Валерійовича та Даниленка Олену Миколаївну. Наразі перебувають під стражею, утримуються державною установою Київський слідчий.
У зв'язку ваші апеляційні вимоги на судове рішення, в зв'язку їх мають викликати, та ще й осіб, які тримаються під вартою, в якому провадженні. І наші межі розгляду нашої апеляційної скарги. Ви оскаржуєте яке судове рішення, в якій частині?
Ваша честь, ми скажемо, процесуальних рішення прийняті судом першої інстанції з підстав істотного порушення норм процесуального права, а також законом про кримінальну відповідальність, тобто у нас порушена предметна підсудність під час розгляду суду даної справи Печерським районним судом.
Почнемо тепер з кінця. Яка, де перебуває справа на розгляді?
Значить, наразі Державним бюро розслідувань здійснюється досудове розслідування кримінального провадження. Останні три цифри 0862 від 7.10.21 року. Процесуальне керівництво в даному провадженні здійснював Офіс генерального від 7.10.21 року.
Від 27.01? Від 07.10, вибачте, 21 року.
Да, 2021 року.
Так, перебуває.
Перебуває в державній установі Київський слідчий ізолятор.
Почекайте. І ще раз. Не поспішайте.
Угу.
Державне бюро розслідування. Проводиться досудове розслідування провадження останнє 0862 від 27.10.21 року.
7.10.2021 року.
7.10, а я не так знову сказала, вибачте, вибачте, це умовилась, я ж записала, 7.10.21 року.
27-го, ваша честь. Та нічого.
У межах цьому провадженні на досудовому розслідуванні, яке судове рішення постановлено слідчим, ухвалено слідчим суддею, яке ви оскаржуєте?
Ваша честь, ми оскаржимо ухвалу слідчого судді про відмову задоволення заявленого відводу слідчого судді, відмову ухвалу слідчого судді
Почекайте, ухвалу ви оскаржуєте, ухвалу слідчого судді від
від 3.07.2024 року.
2024, якою вирішено, скажімо так, вирішено питання щодо відводу судді. Так?
Так.
Ця ухвала оскаржується?
Ваша честь, так, з останньої правової позиції Великої Палати Верховного Суду ми її наводили в апеляційній скарзі. Це постанова Великої Палати від 23.05.2018 року номер 243/6674/17. У разі, якщо слідчий суддя
Не потрібно цитувати, я вас дуже прошу. Ви вважаєте, що вона оскаржується на підставі цього рішення.
Так, на підставі частини 6 статті 9 КПК.
Тепер коротко скажіть, яке було рішення, кого ми почитали? Ви там ставите питання спочатку для того, щоб розібратися, ви ж розумієте, приходить ваша апеляційна скарга, якою у нас немає матеріалів провадження, ви поставили там питання, що воно розглянуто незаконним складом суду.
Так.
Чисто, значить, якщо незаконним складом суду, клопотання про що розглянуто?
Ваша честь,
Відвід кому?
відвід розглядався заявлений прокурором Офісу Генерального прокурора.
Прокурор заявив відвід кому?
Захист заявляв відвід прокурору.
Ну, я ж дуже прошу. Захист. Відвід прокурору у провадженні останнє 0862.
Так.
Розглянуто незаконним складом суду.
Незаконним складом судом з істотним порушенням процесуальним законом, сам порушена предметна підсудність.
Все. Тепер зрозуміло. Тобто ви тільки одне судове рішення оскаржуєте.
3, ваша честь.
Наступне, яке судове рішення ви оскаржуєте?
Ми оскаржуємо, ваша честь, ухвалу від 4.07.24 року про відмову задоволення відводу слідчому судді, який заявлений стороною захисту.
Тобто ви за незаконністю складу суду першу ухвалу, потім ви заявили відвід складу суду, правильно?
Ми заявили спочатку відвід прокурорам, суд розглянув, потім відвід так, ваша честь, да.
Прокурора, потім відвід складу суду. Він оскаржується?
Згідно наведеної постанови Великої Палати, так, оскаржено, так.
Оскаржується, вважаєте, далі. Третє рішення.
Третє, це ухвала від 4.07.24 року про продовження строку досудового розслідування в даному кримінальному провадженні 0862.
Вона оскаржується.
Ваша честь, вона оскаржується. Чому? Тому що відповідно до висновку Великої Палати апеляційний суд зобов'язаний відкрити провадження, перевірити законність даних ухвал слідчого судді. Також честь, вона оскаржується, тому що да.
На яке рішення Великої Палати ви посилаєтесь?
Ми посилаємося на рішення постанови Великої Палати від 23.05.2018 року номер 243 дріб 66 74 дріб 17. Великою Палатою фактично підставою визначено, що застосування положень частини 6 статті 9 КПК та відповідно пункту 17 частини 1 статті 7 частини 1 статті 24 КПК визнано ту обставину, що
Скажіть двома словами, про що? Якщо постановлена ухвала, яка не передбачена КПК?
слідчим суддею постановлено ухвали, які він не мав права постановляти, адже згідно статті 33, 32 КПК це виключно підсудність, предметна підсудність Вищому спеціалізованому антикорупційному суду. Це не підсудна Печерському районному суду міста Києва дана справа. Тому ми надали доповнення до апеляційних скарг, де посилалися відповідно на те, що судом першої інстанції <clears throat> безпосередньо порушено кримінальний закон.
Будь ласка, ми поки що по суті не розглядаємо, ми просто собі намагаємося збагнути, нам недавно прийшли матеріали провадження.
Я розумію, ваша честь.
А тепер ваше клопотання щодо оце, це за вашими, скажімо так, за вашими клопотаннями, за вашими апеляційними скаргами, чому ми маємо доставляти до зали судових засідань підозрюваних осіб, які процесуальні становища, які вони мають відношення до вказаних ухвал, які ви оскаржуєте. І посилаємося на закон, де їх участь є обов'язковою, не обов'язковою, не знаю.
Ваша честь. Ваша честь, дані особи мають статус підозрюваних у кримінальному провадженні. Вони приймали безпосередню участь в суді першої інстанції під час розгляду клопотання прокурора про продовження строків досудового розслідування, а також враховуючи імперативні.
Ми ще не вирішили питання, ми почули, значить, тільки стосовно продовження строку досудового розслідування, стосовно третьої ухвали.
Ваша честь, вони приймали участь під час розгляду клопотань, висловлювали свою позицію і
Третьої ухвали.
першу, і другу, і третю ухвалу. Тобто безпосередньо виявили бажання, я відвідував слідчий ізолятор, було доручення клієнта, аби він був присутній в судовому засіданні, адже бажає.
А тепер розкажіть, хто у нас бере участь, кого ми повідомляємо про ухвали слідчих суддів. І якщо вони виявили бажання, вибачте, як слухачі, і на якій підставі вони за нами не рахуються, я маю підставу зазначити.
Ваша
Пошліться на закон, що я їх буду доставляти до зали судового засідання і брати у когось дозвіл на це і підстава. Будь ласка.
честь, ми в клопотанні, яке подали сьогодні до суду, посилалися безпосередньо на статтю 20, 21 Кримінально-процесуального кодексу України, яка визначає, що підозрюваний має право на захист, в тому числі бути присутнім в судовому засіданні, де вирішується питання, що стосується його як учасника кримінального провадження. Тобто закон визначає, що кожен має право на участь у розгляді в суді будь-якої інстанції справи, що стосується його прав та обов'язків, порядку, передбаченому цим кодексом.
Почули. А тепер сьогоднішнє клопотання про відкладення розгляду провадження підтримуєте і які підстави?
Ваша честь, враховуючи те, що Даниленко Олена Миколаївна, Кропачов Віталій Валерійович належним чином не повідомлені, про час та місце не повідомляли через слідчий ізолятор, ну, враховуючи те, що матеріали справи в повному обсязі не надходили до суду, ми вважаємо, що ми не можемо слухати справу без їх участі. Тому з метою недопущення порушення права на захист просимо відкласти судове засідання даної справі та викликати в судове засідання Кропачова Віталія Валерійовича, Даниленко Олену Миколаївну, а також інших двох фігурантів, які також безпосередньо приймали участь в цій справі. Ну,
Пане нас Юхименко, будь ласка, ваше ставлення, ви в даному провадженні, будь ласка, свій процесуальний статус назвіть.
Захисник Серебрянської Світлани Леонідовни і захисник Серебрянської Світлани Леонідовни та Руденко Анатолій Анатолійович, адвокат Юхименко Дмитро Юрійович.
Угу. Ви також ініціаторами
Так, клопотання про відкладення.
не про відкладення поки що. А щодо відводів
Ініціатором я не був.
не є. Брали участь?
Ні, в першій інстанції не брав участь.
Брали участь. Зрозуміло.
Ну, в будь-якому випадку колегія суддів приймає рішення про відкладення розгляду провадження з тих умов, що нам надійшли матеріали провадження. Вони скільки? 6-7 томів бачу. 7 томів потребують хоча б додаткового вивчення з тим, що до нас апеляційні скарги приходять безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Тому додаткове вивчення потребують, і ми відкладаємо розгляд провадження. Настя, 2-3 тижні і бажано зранку.
Угу.
Так, панове з мас-медіа, телеоператор. У нас взагалі-то є певний порядок, але я зареєструю, ну не зареєструю, у нас участь,
А що це за канал? Що це за канал?
канал.
Це інтернет-канал чи ні?
Зараз. Телеканал ТАК ТВ. Пані Анастасія Палащук. Що це за канал?
Ваша честь, це даруйте, ваша честь, це незалежна медіа.
Ну, це
Ви зареєстровані?
Так, безумовно, у нас є ліцензія, ми виходимо на супутнику Астра 4 на 40 країн світу.
загальнодержавний канал?
У нас аудиторія понад 4 мільйони глядачів.
Зрозуміло. Просто ліцензії немає, у нас надають. У нас є відділ також ЗМІ, і за великим рахунком ми спілкуємося таким чином.
Відділ ЗМІ.
Туди ви даєте, вони перевіряють. От я б такі питання вам зараз би не задала, якби наш відділ перевірив, що дійсно так зареєстровано. І ще питання, у вас редакційне завдання? Ви самостійно, що, де?
Так, ваша честь, це наше редакційне завдання.
Ну, просто теж цього немає, тому такі питання не дивуйтеся.
Зрозуміло.
Дякую. І, будь ласка, панове адвокати, відкрийте свої записнички, будемо пропонувати вам.
А можна на 9:45?
Це який день?
3 вересня на 9:45 можна?
Не буду.
Ні?
А це...
27 вересня на 9:45 можна?
Ні-ні, там же ж...
Я зрозуміла.
Там ви з...
Давайте з 10-го.
10 ранку.
27
А,
Почекайте,
серпня.
у нас там дві справи.
ви ж там десь в відпустці.
Ні, я не відпустці.
Ну,
Тільки в серпні тільки.
навіть тільки в серпні, Настя. Так я ж кажу. Так я ж і кажу, що дата з 2 вересня Олега Анатолійовича.
Так я ж кажу. Я ж сказав, що
27 серпня зранку.
Кінець тоді останнє
27 серпня.
27 серпня.
10.
Зараз ви там бачите наші можливості.
Я бачу, у нас там.
У нас там є.
Панове, відкривайте 27 серпня.
У нас на 10 влаштовує, якщо суд влаштовує, або там на 9, я не знаю.
На 10.
Ні, не влаштовує. У нас судді виконують інші повноваження. Не знаю, де ви розглядаєте.
Ваша честь, 14:20 просто засідання якраз в апеляційній інстанції.
Ну, ви розумієте, вам зручно.
А на інший час можемо. Ні, ми.
Судді апеляційної інстанції, ви сюди прийдете, вам зручно, а у мене особи тримаються під вартою, що я їм розкажу.
Ні, ваша честь, так ми зацікавлені, щоб було. У нас теж наші особи тримаються під вартою, тому на 27.
Не у нас і не в наших провадженнях.
І за нами не рахується.
І за нами не рахується.
Ну, ваша честь, наразі ми здійснюємо захист осіб, да.
Тому ми вам пропонуємо, ви кажете ні, ідемо далі. От і все.
Так ми час не почули просто.
Настя, що ви запропонували?
Ну, або на 10, ну там у нас просто переведено все.
Ну, у нас переведе все.
А на другу половину дня не можна?
Який, як ви кажете?
15:30.
15:30 у нас виправдувальний Касьянов.
На 15.
15 до 16 ми ніяк не можемо зайти. І дуже-дуже резонансна справа.
Ваша честь, ми на 27 готові, як суд скаже.
Повірте. Повірте. 27-го не можете, йдемо далі.
Ні, ми 27-го можемо.
Ми вам запропонували час, ви не можете на цей час. Іншого часу я не виділю, тому що у мене запропонували.
Ваша честь, на який час, скажіть, будь ласка, я не почув просто. На 10 можемо.
Вибачте, сказала моя помічник, скільки разів, на яку годину, Настя?
Ми можемо на 10. На 10 ми можемо. На 3 можемо, на 15:30 можемо.
Ми вам не визначали. На 10 у мене справа, на 15 справа не менш резонансна, як ви вважаєте, що ваша резонансна. Виправдувальний вирок 115.
Може, у нас 255.
Замовне вбивство. І що?
Ні, просто ну, це теж резонансно.
Тому ваші справи ви вважаєте резонансні. Інші справи, які вже призначені раніше, я здвигати не буду.
А якщо на 17:30, це пізно буде?
17:30, вибачте, вже 17:30. Ви знаєте, що буде 27 серпня? Я, наприклад, не знаю. Скільки там у нас уже загалом проваджень?
Штук 15-18 точно є.
З 15 до 16 Шепелєва, Касьянов, за яку ми зайти просто не можемо. Все останнє розписано. З 2 вересня я може буду на лікарняному. Далі, йдемо в вересень.
17 вересня.
Ну, півтора, да, мінімум, півтора.
Ну, значить так.
Тобто, щоб 2 тижні, да, 2 тижні, щоб я вас не довіз.
Пропонується наступна дата. 17 вересня, да, час.
17 вересня будь-який час.
Ні, я ж не.
Може, 10, 10:40.
Це ж мій апеляційний день, я доповідаю.
Ні, я мається на увазі, що у вас, да, я на місці.
Дай Боже життя і здоров'я, 17 вересня будемо зустрічати нас який час?
Може, 10:45 спробувати?
Ну, там виправдувальний Дудка, але вперше може і не піти. Давайте пробуємо 10:45, 17 вересня.
Або на ранок.
Панове, подивіться.
Нас влаштовує, ваша честь.
Все.